І, на жаль, зараз ми маємо переходити до набагато тяжчої теми. Зараз у ці хвилини в Києві триває прощання із керівництвом Міністерства внутрішніх справ, яке загинуло внаслідок авіатрощі в Броварах. І далі пропоную для вашої уваги ролик із згадками про міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського від тих, хто його знав.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь Дениса Анатолійовича Монастирського, вірного патріота своєї держави, наставника, побратима, порядну та чуйну людину, яка завжди була за справедливість та правду, очільника Міністерства внутрішніх справ України. Всі завдання міністра будуть виконуватися і надалі. Вірою і правдою. Слава Україні! Героям слава!
Ми втратили професіоналів. Денис Анатолійович – це людина з великої букви, який щоденно контролював та був з рятувальниками під час деокупації наших територій. Жодного дня він не залишався осторонь під час відновлення боєздатності наших підрозділів. Це дуже тяжка втрата для сім'ї рятувальників.
Денис Анатолійович завжди був на передовій, завжди знав, цікавився про все, що відбувається на першій лінії. Людина безмежно любивша свою державу, свій народ, свою сім'ю. Емоцій прийняття рішення не було, були виваженість, була думка, був план. От з ним було спокійно. Людина, яку, мабуть, ніким замінити.
Денис Монастирський – це людина, яка змінювала систему М В С навіть в умовах військового стану. Під головуванням Дениса Монастирського Міністерство внутрішніх справ підтримало проєкт «Білі Янголи», який зараз існує на території Донецької області. Групи «Білого Янгола» допомагають людям у таких гарячих точках, як Мар'їнка, Красногорівка, Бахмут, Авдіївка. Це все заслуга Дениса Монастирського та його соратників. Дякуємо від е, імені всієї донецької поліції за службу, за підтримку, за інноваційну діяльність. Вічна слава героям, герої не вмирають.
Я пам'ятаю міністра рішучим та виваженим керівником, який неодноразово приїжджав в самі найгарячіші точки нашої області. Денис Монастирський був близьким до людей і колег. Ми сумуємо та завжди будемо пам'ятати свого керівника.
Денис Анатолійович був керівником, який ставився до кожної служби як до одного цілого. Створив потужний механізм, який і надалі буде захищати та боронити нашу державу. Це велика втрата для нас всіх. Світла пам'ять залишиться про нього в наших серцях.
На сторінках нашого життя є зустрічі, які ніколи не можна забути. Саме такою була зустріч для мене з Денисом Анатолійовичем. Він залишився доброю, відвертою, щирою людиною.
Перше враження: Денис Анатолійович справив як дуже відвертої і щирої людини. Особисто для мене отримувати заохочення з рук такої людини – це, звичайно, дуже мотивуюче і спонукає до нових звершень і досягнень.
Коли отримуєш нагороди, це завжди хвилюючий день. І це саме було тоді, коли до нас приїхав Денис Анатолійович. На сьогодні ця людина залишається в пам'яті як щира та добра. Це людина, з якої потрібно брати приклад. Вона залишається в моєму серці і в серці усієї рятувальної служби.
Дуже гіркої втрати зазнала вся наша країна, родина рятувальників. Дуже гірко, дуже жаль, дуже сумно. Світла пам'ять.